Чи се не підберезовик? Нєт, се схоже на білый гриб. Та се маленькый білый гриб. Ха. Трепетівець такый красень. Просто якыйсь лисичковый рай. Все в лисичках. 23 липня 2023 року. Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі «Грибний сезон». Сьогодні ми з Джері зранку не йшли на гриби. Зранку лив дуже сильний дощ. Но зараз уже година 9 і дощ припинився. Однак у горах іще такий там туман. Зараз видно, який туман у горах. Хмари ще затягнули вершини гір. Однак ми взяли із собою плащ у випадку, якщо дощ повториться, бо ми мали можливість збирати гриби. І йдемо дивитися, що тут є сьогодні на схилі гори Смерек, яка тут ситуація з грибами. Отож, вперед, друзі. Йдемо шукати під гору Смерек гриби. Білі і не тільки. Першими нам зустрічаються в лісі от такі лисички. Це вже хороші великі лисички. Ці треба забирати однозначно. От бачите, які там великі виросли. Ці будемо збирати. І будемо далі шукати білих грибів. Ну що, забрали трошки лисичок. І далі дивимося, що там буде далі. Зайшовши у ліс, бачимо от таку стару сироїжку валуй. Такий маленький трепетівець молоденький. Тут ще один бачу, но то зовсім малий, най росте. Молода сироїжка валуй, її не береме. Ну і звичайна сироїжка їстівна. Цю можемо брати, якщо чиста. Так, давайте подивимося, чи вони чисті. Чисті.
Їх забираєме. І бачиме ще одного молоденького підберезовика, от такого. Так він собі туй росте файно. Чи се не підберезовик? Нєт, се схоже на білый гриб. Та се маленькый білый гриб. Ха, от я його перепутав з підберезовиком. Ну, такоє буває. Ну што ж, збираєме його і дивиме ся ще. Раз є один білый гриб, то можуть быти десь іще і інші. А от так, як я й мірковав, іще один є. Туй сховав ся у яфінникови білый гриб. Так він собі туй росте і нас чекає. Такый красень. Прекрасно. Прекрасный білый гриб. Супер. Всьо, заберем. Прекрасно. Чистый білый гриб. Шукаєме далі. Наступными нам попадаються от такі молоденькі підберезовикы. Туй один, там другый, і ось тут є третій. Ну, тут третій вже, може, і все, не знаю, перевіриме. А ці два точно мають быти добрі. Хоча перевіриме кожного. Ось молодесенькый. Ну, хто знає, перевіриме. Ну, молоденького забираєме, а ті два лишаються. Не. Се молоденькый, файный, чистый. І шукаєме далі. Далі нам зустрічаються отакі лускаті зелені сироїжкы. Ну, та вже, напевно, всьо. А ні, чиста, чистенька. Коло неї молоденька. Ну, з них я беру лише шапинкы. Корені. От, получається менша червива. А ця чиста, цю чисту забираєме. Прекрасно. І так буває, што менша червива, а більша чиста. Ну што ж, далі дивимося. Попадаються молоденькі підберезовикы або козирі. Ну, подивимося, чи він чистый хоч. Чистенькый. Нога чистенька, має быти і шапочка чиста, сам видко, што молоденькый. Забереме.
Ніби чистый. Шапочка. Шапочка уже червива. Ну, нехай. Сього лишаєме. А зато поруч із другої стороны бачиме от такого красеня. Дивимося. Ну, все чистеньке. Сього береме. Після дощику полізло много такых підберезовиків, козирів молоденькых. От. І ще один вижу. Всі такі молоденькі, то якраз після сього останнього дощику вони почали появлятися. От. Сього перевіриме. Сись може бути і червивый, цей червивый. Ну, шишкы молоді вже падуть. До диву такого білого гриба. Се всьо, што від нього лишилося. Ну, сись най собі далі так росте. Такых не береме і не трогаєме. Най розмножуються. А мы шукаєме молодых файных білых грибів. Здалеку помітив, ну не знаю, што то є. Зараз підеме, подивимося. Може, і білый гриб. Здалеку схоже на білого гриба. А приближаючися ближче, мы бачиме, што то є молодый трепетівець. Отак він собі туй росте. Такый красень. Ну, подивимося, якый він. Це хоч чистый корінь. Чистый. Шапочка. Ну, шапочка не дуже. Ну, в принципі, я думаю, може, з неї штось бы сьме й выбрали. Даже не знаю, ну він молоденькый. Джері щервивів, щервивів трепетівець. Йдеме далі шукати другого. Знову сього забереме, а йдеме далі шукати.
От опять я підійшов до тих грибів розових. Що то за гриби такі розові, з розовими шапками? Я так і не знаю, вони вже трошки підросли тепер. От такі стали. Що то є за гриби? На них даже м'якоть розова. Чому вони такі? Інтересно. От стільки їх тут і наросло. Ці гриби мені невідомі зовсім. Не знаю, що за гриби, друзі. Може, хто знає, напишіть у коментарях. Чергова наша знахідка, друзі, от такий гриб. Білий, невеличкий, але білий. Трошки погризений, но корінь, як бачимо, чистий. Добре, забираємо. Ну що ж, чистенький. Забираємо. Дивимося далі. От такий красень тут є. Трепетівець. Ну, мав би бути чистий. Давайте перевіримо. Ну от, чистенький. Тоже беремо його. Ставимо в корзинку і йдемо далі дивитися. Там ще щось внизу вижу, є якісь гриби. Ну, будемо дивитися. Так, то що у нас є? То вже підберезовик старий. Сироїжка валуй. От іще один підосичник, молоденький, файний. Трепетівець такий красень. Ну, сього ми точно заберемо. А там внизу, що ж то там є? Похоже на, може, і на гриба. Йдемо дивитися зблизька.
Ніт, се тоже підосичник, лишень уже старый. Сього не береме. І там штось такоє. Муримухы всякі, мухоморы. Повно грибів у лісі, всякых, як бачите. І так ідеме, ідеме. І стрічає ся нам от така сімейка трепетівців. От бачите, які вони ростуть. Три трепетівці. Ну, ці вже два. Сись ще, може, й добрый, хто його знає. Трошки вже червивый. Ну, вже трошки червивый, то най лишає ся. А сись? Сей молоденькый, сього, може, і забереме. Ну, се файный трепетівець. Ну, я думаю, почистиме і подивиме ся, якый він є, чи він годить ся, чи ніт. Зараз перевіриме. Чистенькый. Ну што ж, забираєме. І далі шукаєме. Так. Туй видиме ще полянку лисичок. О, туй їх є багато. Дуже багато лисичок. Туй я трошки затримаю ся, поки се всьо перезбирати. Ну нічого, будеме збирати. Це штось неймовірне. Просто якыйсь лисичковый рай. Все в лисичках. Так, просто якыйсь дійсно лисичковый рай. Лисичок, а лисичок дуже багато. О, лисичкы-сестричкы. Красота.
От іще один такий знайшли. Це все, що ся від нього лишило, від гриба білого. От такий був гриб. Ну, його вже нічого брати. Най лишає ся далі. Дивимося далі. Лисичок, друзі, в лісі зараз, ну, просто в якихось, ну, неймовірних кількостях. То все, весь ліс пройтися так, і то все буде у лисичках. Я взяв один пакет, більше не набрав. І міркую, що треба буде іншим разом для лисичок узяти набагато більше, тому що от пакет уже наповнений повністю. І збирати вже їх просто нікуди. А так наберу в корзину, то вони всі будуть знову у хвої, у грязі. Не хочеться потім їх вдома знову перечищати. Іншим разом прийдемо за лисичками. А поки шукаємо інших їстівних грибів. Так, такі сироїжки ще є. Корінь червивий трошки. Шапочка чиста. Шапочку заберемо. Ще одну бачимо, ну та вже все. Та вже усе. Так, що в нас тут є? Схоже щось на гриба. Був гриб. Але він уже теж все. Своє віджив, як то кажуть. Ну що ж, шукаємо далі. Також, друзі, уже наприкінці хотів би поговорити про білі гриби, про те, що я бачив у інтернеті відео, що як вирощують у себе вдома на грядках білі гриби. Ні, друзі, я думаю, що то не так просто взяти і виростити білого гриба. По-перше, Білі гриби, дуже є багато видів білих грибів. От у даному випадку я більшість зараз прошлого місяця збирав польовиків, польових білих грибів. Є ялинові білі гриби, букові, осінні, такі більше з темними шапками. То є зовсім різні види грибів, але і то, і то білі гриби. І вони ростуть мало того, що у різний час, але вони іще і під різними деревами ростуть. Тобто коренева система дерева зв'язана із грибницею, різними грибницями. І виходить, що десь на грядці там посіяв, посадив, біля своїх дерев якихось там попробував посадити, не вийде. От я більшість грибів несу додому і дома чищу, но чомусь за роки не ростуть у мене біля будинку білі гриби. Так, в одному місці росли зморшки, смаржі. Так. Ну, але то може випадково якось так вони розмножилися. Пластинчасті гриби теж, в принципі, можна розмножувати, такі як шампіньйон або які з пластинчастих грибів гіменофор, спори розмножуються. Питань нема. А от із трубчастих білих грибів теж є така гіпотеза, що мають з'їсти якісь тварини, пропустити через шлунок. Я теж вважаю, що неправда, то надумано. Так гриби не розмножуються, тому що в природі все раціонально, все природа продумала за нас давним-давно, і все там йде раціонально. Просто-напросто в такому випадку, якби гриби розмножувалися таким способом, що через шлунок тварини мають пройти, то спори на грибові, наприклад, зрілому, вже жовтому, білому, то вони би не відкривалися, вони би просто чекали, поки тварина якась не прийде і не з'їсть їх. Але гіменофор відкривається і спори розповсюджуються повітрям. Значить, механізм трошки інакший. Я вважаю, що білі гриби розмножуються спорами все ж таки, але не через шлунок тварини. Може десь бути і через шлунок, спори не загинуть, але я вважаю, що вони активуються при певних умовах. При попаданні у ґрунт має бути якась певна вологість. Перед тим має гриб Пройти якийсь, може, термічний цикл, тобто зміна температури, має бути мороз, допустимо, зимою, перемерзнути має якийсь там місяць-два, і після того весною спори активуються і починають свій ріст. І у випадку, якщо вони потрапляють близько на коренів, необхідних для їх росту дерев, отак вони ростуть. Отака моя думка, друзі. А що ви як гадаєте, можете написати в коментарях. Буду вдячний. Тому вважаю, друзі, що щоб допомогти білому грибові у його подальшому розмноженні, то необхідно вже знайдений жовтий гриб не закопувати десь у землю, прикидувати чимось, а допомогти йому шляхом підняти його десь на якісь гілки дерев, і таким чином спори по повітрю будуть розповсюджуватися на більшу територію. А далі природа зробить свою справу сама. Отака думка. Ну що ж, друзі, ось такий у нас сьогодні получився похід за грибами. Знайшли ми не так багато грибів, як би хотілося, але і за то слава Богу. Наступного разу, можливо, якщо повезе, буде більше. Все ж таки після дощику вже знаходимо і молодих білих грибів, не лише зрілих. Ото вже радує. Так що повертаємося із Джері вже додому. Дощик нам вже не мішав, плащ не брали. Гриби, ну, от таку кількість грибів назбирали там, не знаю, там кілограми в лисичок, кілограма, може, і півтора-два, а решта таке білі, трепетівці, сироїжки. Плащ нам не пригодився. Ну нічого. Наступного разу будемо надіятися на кращий урожай білих грибів. Так що, друзі, всім мирного неба, міцного здоров'я, до наступних зустрічей.